Три роки тому французький всесвітній організаційний комітет фестивалю хорового мистецтва «Поліфонія» відібрав дванадцять найкращих колективів світу, до складу яких увійшла і Житомирська хорова капела «Орея» під керівництвом Олександра Вацека. Численні перемоги на престижних фестивалях світу, професійна кропітка робота, неординарне виконання хорової музики знову привернули увагу оргкомітету, і «Орея» вдруге була запрошена на фестиваль «Поліфонія», що відбувся у Нормандії.
Ну, звичайно, ми співали українську музику, звичайно, співали ортодоксальну музику, тому що ми для них цікаві як колектив звідси, який слов'янські традиції несе, і він мене вважає одним із самих таких сильних диригентів, який це робить гарно. Але крім того, другий відділ ми показуємо все найкраще у світі. На цей раз Жак Ван Ерле був присутній чотири репетиції, чотири концерти. Він уважно слідкував за всім, все, що робиться, як я це роблю, які ми стомлені, які ми в хорошій формі, він це контролював.
Жак Ван Ерле, всесвітньо відомий організатор фестивалів хорового руху, дав високу оцінку творчості капели «Орея». За його словами, це виразний і вражаючий в Європі та навіть в світі хоровий колектив. Ми дякуємо за рідкісні моменти музичної насолоди. Вразив твір молодого естонського композитора Уайсберга Кірія. В пам'яті залишиться багато гарних вражень.
Перед концертами в Нормандії ми організували кілька концертів в Франції, в Лімані, в Анже, Бокузе, Луе, Шато-де-Лю. Там наші старі прихильники, наші фани Ореї, які нас багато років не бачили, і вони, звичайно, були задоволені, повні зали. Вони всі казали, що, що мені було приємно, що Орея росте. І вони пам'ятають, на якому ми були рівні, але вони задоволені, що ми шукаємо щось нове, нові композиції, нові співаки. Тобто життя продовжується.
Цього року у листопаді Орея відзначатиме свій двадцятип'ятирічний ювілей значними здобутками і в чудовій професійній формі.